Вони хочуть навчатися. Студенти, якщо раніше нам казали, що там ми там десь що можемо там прогуляти та інше, а ці вже хочуть навчатися, вони знають, що вони хочуть. Але ж це онлайн, і максимально питаємось наповнити історіями із власної практики, із своїми помилками. І вони такі от не сухими там якими-то там лекціями, фактами і інше. Або коли є можливість, може, це й трошки протизаконно, студенти, вони просяться до нас прийти. Ми от у Харкові, можна там, ми прийдемо, хоч подивимося, як воно хоч виглядає це знутрі. І В операційну, в приймальне відділення, в кабінет УЗІ, побачити, як працює комп'ютерний томограф, як рентген, що воно робиться, як воно проявляється, як воно це.
Тобто в операційну.
Ну, це для них, вони як губки, вони зараз дуже-дуже скучили за цим.
Важлива думка щодо обмежень. Тобто, якщо вони мають обмеження, це мотивує ще більше хотіти.
це мотивує До хотіти. Да. Якщо там, Да, якщо це ось бери і этот, ні, якщо ти це добув, це більш цінне.
Це класно.